Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, у цю дев'яту неділю по П'ятидесятниці церква подає нам до розважання Євангелія від Матея, де описується бурю на Генезаретському озері. Щойно Христос проповідував, помножував хліби, роздавав людям цей хліб, який вони споживши, ще зібрали десять кошів. Аж після цього він дає вказівку своїм апостолам, щоб вони сідали у човен і переправилися на той берег озера. І вони ж, послухавши свого учителя, вирушили в дорогу, ніщо не провіщало бурі, але Христос не хотів, щоб його учні залишалися тут, де всі навколо Христа, скажімо, юрбилися і хотіли віддати йому таку людську славу за те, що він не лише проповідував, але теж нагодував їх цим хлібом. Христос посилає учнів на другий берег озера, але на той час Галилейське озеро, чи навіть як його називали море, не було дуже сприятливе для плавання, адже берега були скелясті, і особливо в часі бурі човен, якщо натрапляв на ці скелі і сами, самими хвилями бурі могло його розбити об ці скелі. Отож, бачимо, що досвідчені рибалки би в такий час навіть і не збиралися вибратися, але погода, як бачимо, була сприятлива, адже і Христос би, напевно, не висилав на таку певну небезпеку своїх учнів. Отож, човен, де були досвідчені рибалки, але теж і були і такі, як Матей Митар, як Натанаїл і Филип. Море в той час для багатьох це було таким, скажімо, і з одної сторони торгівельним шляхом, а з іншої сторони і таким місцем непевності, адже це той же човен міг дійсно в часі бурі бути, скажімо, тим місцем їхньої втрати, їхньої смерті. Тож бачимо, що коли човен досягає середини озера, вже немає вороття назад, починається буря. Буря на морі – це насправді ця стихія, яка перетворює в один момент такі, скажімо так, життєдайні води в стихію, яка може принести смерть. Митрополит Андрей, говорячи про бурю в душі людини, порівнює стихії вогню чи і води, як ті, які з одної сторони, та як вода, каже, дає життя кожному створінню, тобто і людині в тому числі, на якій ми готуємо їсти, а з іншої сторони, коли вода як стихія розливається потоками, зокрема так як Дністер, як він розповідає, розливається, він може з собою забрати і все, що на своєму шляху трощить. Отож стихія порівнюється з тим людським таким, скажімо, гріховним станом і показує, що наскільки природа води в спокійному стані може бути життєдайна, а в часі стихії може бути дійсно така буремна і навіть та, яка несе смерть.
Отож, під час бурі бачимо, що рибалки роблять все, що можуть, і вже їхні сили немов би закінчуються, аж тут вони бачать постать у морі, і в тій постаті вони, сумніваючись, але вбачає апостол Петро, що це є Христос. І сам Христос говорить: це я, не бійтеся. Бачимо, що апостол Петро, який завжди проявляє ініціативу, каже: якщо це ти, дозволь мені прийти до тебе. І бачимо, що Ісус йде по воді, а тут і сам апостол Петро немов би хоче пересвідчитись в тому, і виходить з човна і йде Христові назустріч. Цей образ, як Петро крокує по воді, пригадується для нас як образ чогось такого надзвичайного, чогось неможливого. Але бачимо, що Господь Бог, який є творцем всієї природи, може робити надприродні речі, зокрема ці оздоровлення, яких ми бачимо сліпородженого чи людей, які були при Силоамській куполі, того паралітика. Тобто бачимо, що для нього бути над природою, тобто творити надприродні речі, є таким ствердженням його слова проповіді, месіанської проповіді спасіння. Тож, прийди, говорить Христос до Петра, і бачимо, що дає силу Петрові вступити на цю воду, і як він поступає, сумнів і його людська природа беруть верх, він сумнівається і починає потопати. Самі ми знаємо, що якщо би десь ми попали на глибоку воду, то, звичайно, що закони природи зразу, скажімо, тягнуть людину вниз. Цю драму багато художників описує, як Петро простягає, занурюючись в воду до Христа, і Христос його рятує, хапаючи за руку і витягує з води. Це таке прагнення дійсно порятунку, такого прагнення життя, сумнів, які є в випробуваннях, в страсі. Важливо разом з Петром кричати: «Господи, помилуй». Це молитва, яку ми на щодень чуємо на літургії. Нехай буде і теж нашим виразом в цьому часі, який ми зараз переживаємо, маючи вже тридцять третій рік незалежності нашої держави, який святкуємо зараз і переживаючи цей досвід агресії щодо нашої держави, разом з нашими воїнами, разом з нашими волонтерами, батьками, родичами і всім нашим українцями, які тут в Україні і на поселенні. До Господа звертаємо це наше осильне благання: Господи, помилуй. Помилуй, Господи, і даруй мир, даруй нам надію, даруй кріпость, і щоб ми насправді В цій бурі щоденного життя не піддавалися сумнівам і тим стихіям пристрастей і гріха, а скріплені у Твоїй вірі, здобували свободу дітей Божих і скріплені у вірі, щоб дійсно Господь Бог дарував нам цей мир, який ми так усі прагнемо, щоб сучасний світ, в якому ми мандруємо, насправді ми взорувалися на ці дороговкази Твоїх заповідей, Господи, і скріплені тим Твоїм прагненням допомогти кожному, також зазнали Твого милосердя, і щоб насправді перемогли наш страх і з радістю простягали руки до Тебе з цим словами: Господи, спаси нас, а разом з Пресвятою Богородицею, яка є матір'ю також і нашого українського народу, просили Господа, щоб вона заступалася за нами і своїм омофором оберігала і скріпляла нас на цьому шляху до Царства Небесного. Слава Ісусу Христу!